Ми зараз знаходимося у місті Тростянець Сумської області на стадіоні, який носить ім'я відомого українського олімпійського чемпіона Володимира Петровича Куца. Цей стадіон Тростянецька громада відновлювала і відбудовувала два роки. І тут займалися діти, була футбольна команда. Але, на жаль, військова агресія, яка розпочалася двадцять четвертого лютого, змінила наші плани. Тростянець був окупований один з перших російськими військами, і ця окупація тривала протягом цілого місяця. Важкі бої за Тростянець, який не пропустив російські війська далі і з-, і знищив тут велику кількість російської техніки, на жаль, завдали великих втрат нашій інфраструктурі. Лікарні, школи, дитсадки, дороги, тротуари були пошкоджені, а багато з них цих об'єктів знищених. Так само постраждав і наш стадіон. Розбиті доріжки, постраждало футбольне поле, трибуни, адмінприміщення. І сьогодні ми прагнемо це все відновити. На жаль, у Тростянецької громади недостатньо коштів, щоб зробити це все самій. На жаль, держава наша теж не може допомогти, бо зараз займається захистом нашої країни. Тож я звертаюся до всіх небайдужих громадян, до всіх небайдужих міжнародних фондів, спонсорів. Давайте разом об'єднаємося і відновимо повністю Тростянецький стадіон, щоб знову тростянецька футбольна команда виходила на це поле, щоб знову діти займалися легкою атлетикою і іншими видами спорту, щоб слава тростянецьким спортсменам звучала в-, по всій Україні і всьому світі. Ми можемо це зробити з вами разом. Я дякую кожному, хто долучиться до збору коштів на допомогу відновленні цього стадіону. Разом ми переможемо. Слава Україні!